Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. На сайті нашого формату до 9 липня мінус 25% на книжки «Фабули». Видавництво Старого Лева до 9 липня безкоштовно доставляє замовлення Укрпоштою. Також весь тиждень у них на сайті знижка мінус 20% на усі книги видавництва Апріорі. У Віваті до 12 липня до мінус 50% на художню літературу. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво «Віхола» підготувало до друку оновлене видання книжки літературознавиці Віри Агеєвої про Максима Рильського «Мистецтво рівноваги. Максим Рильський і його час». Книжка очікується з друкарні за місяць і коштуватиме 345 гривень. Ця книжка – життєпис одного з найвидатніших українських поетів ХХ століття. Йдеться про нащадка шляхетного українського роду, в якому з покоління в покоління тривала боротьба двох душ – української і польської, сина того Тадея, вихованця київської старої громади, яскравого представника неокласичного п'ятірного грона. Шукаючи нових цінностей у покинутому Богом світі, поет однаково цінує Гомера і Бодлера, античність і декаданс. Окрема сюжетна лінія книжки – історія співіснування Максима Рильського з радянським режимом, аналіз його текстів з подвійним дном, текстів шифрів, які доносять для нас трагічні колізії доби Великого терору. Букшеф перевидасть «Голодні ігри» Сьюзанни Коллінз. У третьому кварталі 2023 року очікується вихід першої книги серії. На сайті лабораторії анонс книги Фредеріка Беґбеде «Спогади неврівноваженого молодика». Нема ні обкладинки, ні деталей, тільки опис. Марк Мароньє достатньо заможний юний француз, який в захваті від вечірок, алкоголю, наркотиків і сексу. Цинічний, саркастичний, а моментами навіть жорстокий, він віддається насолодам, які щедро пропонує життя. Та що насправді стоїть за ідеальною картинкою? І хто ховається за типово маскулінним образом? Чому варто прочитати книжку «Спогади неврівноваженого молодика»? «Спогади неврівноваженого молодика» – дебютний роман Фредеріка Беґбеде, який уперше виходить українською. Уже в цьому творі автор дотримується свого неповторного стилю, будуючи фундамент для образу розкутого і відвертого письменника, який не зважає на жодні умовності. А найцікавіше, створює персонажі власного літературного двійника. Що з цього правда, а що вигадка, залишається лише здогадуватися. Перший роман Фредеріка Беґбеде опублікований видавництвом Ла Табле Ронде у 1990 році. Назва відсилає до спогадів розгубленої дівчини Б'янки Ламблін та спогадів розгубленої дівчини Сімони де Бовуар.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. 1 липня від отриманих травм внаслідок російського удару по Краматорську 27 червня померла українська письменниця Вікторія Амеліна. У 2014 році у «Дискурсусі» вийшов перший роман Вікторії «Синдром листопаду». У «Віваті» він вийшов у 2015-му. І обидва видавництва оголосили ініціативу з продажу залишків цих книг. Вони підняли ціну на них до 200 гривень, щоб всі кошти з продажу пішли до ГО «Нью-Йоркський літературний фестиваль», який заснувала Вікторія Амеліна. У «Віваті» всі 390 примірників придбали за 6 годин. Усі 130 примірників «Дискурсусу» також розкупили. У серпні в Києві відкриють книгарню Readeat та онлайн-сервіс для вибору книжок. Головною редакторкою проєкту стала Тетяна Гриньова, а співзасновником книгарні CEO Концерт ЮА Дмитро Феліксов. Відкриття книгарні відбудеться на Антоновича 50. Найголовніша місія книгарні та сервісу – збільшити кількість читачів і об'єм прочитаних книжок на людину в Україні. Феліксов раніше повідомляв, що надихався мережею американських книгарень Barnes & Noble, яка має найбільшу кількість роздрібних точок у США, та мережею кав'ярень Starbucks. Нещодавно у Фейсбуці віднайшли, що вийшла збірка нової української прози російською мовою під назвою «После третьего звонка». До неї ввійшли есеї та повісті воєнних часів. Серед авторок Оксана Забужко, Марія Матіос, Маріана Кияновська, Євгенія Кононенко та інші. Авторка перекладів зазначила, що всі письменниці в лютому 2023 року дали згоду на переклад та публікацію їхніх творів. Після цього у соцмережах піднявся великий скандал. Люди доволі негативно відреагували на таке видання, і Оксана Забужко прокоментувала цю ситуацію. Вона вважає, що ця видана Інститутом перспективних досліджень гуманітарних наук Единбурзького університету збірка допоможе деколонізувати західні кафедри русистики. Про це письменниця повідомила в коментарі детектору медіа. За її словами, тепер студенти на Заході зможуть вчитися з українськими творами в російському перекладі, тоді як раніше літературі РФ не було альтернатив. Це видання Інституту перспективних досліджень гуманітарних наук Единбурзького університету. Звичайно, я їм дала згоду. Адже це прекрасно, коли західні кафедри русистики замість видавати збірники пушкіністики, чи що вони там ще видають, на ці гроші видають переклади української літератури, які 10 років не могли побачити друку в Росії і не побачать. Вони будуть тепер своїх студентів-русистів учити на українській літературі, перекладеній російською. Це деколонізація називається. Ось таким хитрим способом ми забираємо кошти у російських кафедр, які раніше йшли на пропаганду російської літератури на Заході. Це хороший, так би мовити, культурно-політичний хід, сказала письменниця. Видання «Ліга.нет» опублікувало тези з дискусії «Різна сталість. Стійкі моделі у видавничому бізнесі», яка відбувалася на книжковому арсеналі, про те, як видавництва виживають під час повномасштабної війни. Декілька з них я вам запропоную послухати.
У березні-квітні наші грошові зобов'язання перед друкарнями та людьми були величезними, а доходи майже нульовими. Книгарні позакривалися, усе було заблоковано. Але за рік і 5 місяців ми багато чого зробили, навіть сильно зросли. Зараз я бачу перспективу і можливість зайняти позицію для ще більшого зростання та імпортозаміщення, зазначив засновник лабораторії Антон Мартинов. На думку засновниці видавництва Анети Антоненко, розвитку книжкового ринку в Україні в 2022 році сприяла відсутність конкуренції. У перші місяці повномасштабного вторгнення ніша фактично пустувала. Кіно і театри призупинили роботу, культурні заходи не проводили. Тож книги стали чи не єдиною розвагою українців. Водночас головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева» Мар'яна Савка вважає, конкуренція вже повернулася, але підтримка книжкового ринку всередині країни і зовні дозволила б видавцям отримувати позиції. Зокрема, через більшу зацікавленість Україною з'являються нові можливості продажу прав за кордон. Перший період після повномасштабного вторгнення було складно із продажами, усі книгарні закрилися, але нас дуже сильно підтримали японці. Вони купили права на книгу «Війна, що змінила Рондо» Романи Романишин і Андрія Лесіва за наразі рекордну ціну, бо так хотіли висловити підтримку Україні, додає вона. Чому люди купують книги під час війни? Співзасновниця видавництва «Віхола» Ілона Замоцна вважає, що війна посилила інтерес до культури та історії України. На її думку, люди почали більше цікавитися власною ідентичністю і шукати відповіді у книгах. Саме тому запит на читання продовжує зростати. Про те, що під час повномасштабної війни у багатьох людей з'явилося більше часу на книжки, каже і власник видавництва «Лабораторія» Антон Мартинов. На його думку, поштовхом для розвитку української книжкової галузі стало руйнування економіки. Чи потрібна державна підтримка українським видавцям? 22 червня Володимир Зеленський підписав закон, який встановлює обмеження на ввезення та розповсюдження видавничої продукції РФ, Білорусі та тимчасово окупованої території України. На думку видавців, це має пожвавити український книжковий ринок, однак, вважає Антон Мартинов, це створить і нові виклики. Великі мережеві книгарні зіштовхнуться з нестачею контенту. Росіяни пішли з ринку і треба ці полиці наповнювати книгами. Але якими? Список пропозицій від українських видавців короткий. Заповнювати все англомовною літературою теж немає сенсу, бо у нас дуже малий відсоток людей можуть вільно читати англійською. У таких умовах необхідна державна підтримка, яка дозволить сформувати книжкову індустрію. Для цього, на думку співзасновниці видавництва «Старого Лева» Мар'яни Савки, потрібно зробити культуру стратегічною галуззю. Водночас, додає Савка, найстійкіша бізнес-модель видавництва повинна покладатися не на державну підтримку, а на ринкові механізми. Завдання держави у цій ситуації – бути гарантом стабільності ринку. Подібну думку має й Анета Антоненко. Бізнес-модель її одноіменного видавництва не спирається на державну політику, а сама засновниця скептично ставиться до держпідтримки, хоч і час від часу подає свої проєкти на конкурси. Співзасновниця «Віхоли» Ілона Замоцна вважає, що незалежність від державної підтримки забезпечує якість книжок. На її думку, комерційні видавці мають на меті видати більш якісну книгу, аби продати її читачеві і заробити гроші. Це створює конкурентні умови і позитивно впливає на ринок. З іншого боку, додає співзасновниця «Віхоли», є випадки, коли державна підтримка важлива для реалізації окремих проєктів, наприклад, для академічної літератури.
Ми видаємо науково-популярну літературу і часто маємо справи з авторами, які хочуть видавати академічну. Але у нас немає комерційних академічних видавництв, вони всі державні. Я вважаю це проблемою, тому що, можливо, ми би взялися за якийсь грантовий проєкт, приміром за біографію Тараса Шевченка чи Івана Франка. Але це буде дуже нішево, і держава якраз мала б забезпечити наявність грантових програм на таку літературу та закупівлю її в бібліотеки, пояснює Ілона Замоцна. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.